Вітаю! Попереднього разу ми з'ясували, чому викопні види палива забруднюють довкілля та потребують ефективної заміни. Це відео присвячено тому, як світ поступово відмовляється від вугілля та як Україні розпочати процес зеленої трансформації. Також розберемося, чому важливо реформувати близькі до енергетики сфери. З кожним роком розвинені країни все більше відмовляються від використання вугілля. Наприклад, Німеччина ухвалила закон, за яким остання їхня вугільна станція має припинити роботу дві тисячі тридцять восьмого року. У Франції аналогічний ліміт спливає дві тисячі двадцять другого. Якщо подивитися на ситуацію з викидами вуглекислого газу в цих країнах, дізнаємося, що в Німеччині на душу населення припадає понад вісім тонн викидів. Логічно, що німцям треба більше часу для перелаштування енергетичного сектору, ніж Франції, де цей показник становить близько п'яти тонн. До речі, Україна за тими ж даними має близький до Франції рівень викидів. Але політичну стратегію припинення використання вугільних станцій ми ще не випрацювали остаточно. Чому ж держави взагалі ухвалюють рішення відмовлятися від вугілля в енергетиці? Зараз розберемося. По-перше, вугільна енергетика – це дорого. Нині для багатьох провідних держав світу утримувати вугільні теплоелектростанції обходиться дорожче, ніж будувати нові на відновлюваних джерелах енергії. Таку тенденцію можна простежити у С Ш А, Китаї та більшості держав Європи. По-друге, вугілля зменшує тривалість життя людей. Використання вугілля пов'язане не тільки з негативним впливом на атмосферу, земельні та водні ресурси, флору та фауну, але й серйозно загрожує здоров'ю населення. Саме тому відмова від вугільної промисловості покращить рівень та подовжить життя людей та тварин, а ще зменшить забруднення ґрунтів і водойм. Іншими словами, без вугілля в нас є шанс на екологічно чисте майбутнє. Ці явища демонструють, що у світі з'являється тенденція до екологічних джерел енергії. І що з кожним роком меншає країн з енергетичною стратегією, де пріоритетною залишається викопна або так звана традиційна енергетика. Ось чому з'явився Європейський зелений курс, який пропонує план переходу до кліматично нейтральної Європи до дві тисячі п'ятдесятого року. Основними цілями курсу називають провести декарбонізацію енергетичного сектору, забезпечувати енергоефективність будівель та вдосконалювати світові екологічні стандарти, стимулювати ефективне використання ресурсів, відновлювати біорізноманіття та зменшувати забруднення за будь-яку ціну.
Завдяки екологічним програмам та підтримці Євросоюзу багато країн, що розвиваються, мають круту можливість пришвидшити розвиток зеленої енергетики у себе вдома. Окрему увагу Європейський зелений курс звертає на соціальні та економічні наслідки енергетичної трансформації. Ідея в тому, що трансформація має бути справедливою до регіонів, галузей і працівників, які найбільше залежать від вугільної промисловості. Для їх підтримки засновують спеціальні фонди, створюють систему позик і стимулювання приватних інвесторів. Девіз механізму справедливої трансформації – подбати, щоб ніхто не залишився позаду. Але для чого Європа створює такі зелені ініціативи? Якщо Євросоюз претендує на глобальне лідерство в боротьбі зі зміною клімату, потрібно заохочувати інші держави скорочувати викиди. Тому для Є С дуже важлива його робота з озеленення країн-сусідів, зокрема заохочувати їх ставити собі амбітні кліматичні цілі. Це означає, що зелена трансформація для України може розпочатися з комплексного підходу до розв'язання цього питання. Подивимося на декілька рівнів подальшого розвитку подій долучення України до Європейського зеленого курсу. Рівень перший – стратегічний, забезпечується створенням дорожньої карти з Green Deal для України. Дорожня карта – це своєрідний план дій, який передбачає врахування інтересів усіх сторін. В такому разі відбуватиметься розробка плану дій для України та Є С, в якому для обох сторін буде вигідно співпрацювати. Наприклад, допомога Україні з боку Є С у швидкій трансформації вугільних міст України. Для економіки України майже всі шахти, які є в наших регіонах, збиткові. З бюджету країни виділяють чималі кошти для їх утримання. Аби полегшити процес трансформації вугільних регіонів України та мінімізувати ризики, пов'язані з втратою роботи для багатьох людей, варто заручитися підтримкою Є С. Створити спільні проєкти, які будуть вигідні для обох сторін. Рівень другий – процес синхронізації. Україні слід виконати домашнє завдання в межах угоди про асоціацію між Україною та Є С, тобто підготувати різні галузі промисловості до поступового переходу на зелену енергетику. Це багатоетапний процес, який Україна має впроваджувати вже тепер, аби не наздоганяти пізніше Є С у тій чи іншій сфері. Наприклад, створювати заводи з переробки відходів у всіх регіонах, щоб ефективно зменшувати кількість сміття. Рівень третій – долучення до європейського зеленого курсу через локальні ініціативи. Це означає, що українські міста мають реалізовувати місцеві проєкти, аби не відставати від рівня розвитку європейських міст.
Наприклад, упроваджувати ініціативи з озеленення парків чи долучатися до Днів Землі задля економії енергоресурсів. Отже, важливо розуміти, для розв'язання питання зеленої трансформації потрібно одночасно впроваджувати проєкти в різних напрямах та галузях. Лише за умови такого комплексного підходу міста зможуть досягати успіху. Це ж стосується і питань зеленої трансформації України. Для цього ми маємо виконати низку кроків. По-перше, доєднатися до зеленого курсу та справедливої трансформації. Важливо розуміти, що самостійно наразі Україні дуже складно відмовитися від вугільної промисловості. Саме тому варто використовувати всі можливості та допомогу, яку пропонує міжнародна спільнота. По-друге, слід залучати до трансформації інші економічні сфери, а не лише енергетику. Оскільки економіка країни – це розвиток різних видів промисловості, транспорту, сільського господарства, і вони всі впливають на довкілля. По-третє, держава на законодавчому рівні встановлює національні цілі та пріоритети розвитку, але успіх їх досягнення істотно залежить від маленьких кроків у напрямі зеленої трансформації як окремих міст і громад, так і всіх нас, громадян. Про це в наступному відео. До зустрічі!